Зараз генерал покаже свою силу. Генерал виліз, де ти, мій Залужний? Так, треба швидше валити, поки той дебільонок мене не догнав. Так, вот під'їзд. Так, вот під'їзд, от поверх, от квартира. Єгор, відкривай! Гості прийшли. Єгор! Та чим ти там зайнятий? Відкривай, я до тебе прийшов. Єгор, там зомбар іде, відкривай! Єгор, він вже дуже близько. Давай залазь, не лінись. Ну що, чого приперся? Та яке приперся? Зомбі апокаліпсис на дворі. Надо щось робити. А, да, забув. І я розкажу тобі одну новину, що сталося зі мною. Коротше, виходжу я такий на вулицю до сусідів заглянути через забор. Мене там зупиняє якийсь мужик, якого і він сказав, що я не від... він мене тримав за шкварку от так. І казав, що поки ти не віддасиш долг, я тебе не відпущу. Ну, а я сказав, який долг, не буду я нічого сплачувати. І він сказав, що він мене закинув в своє логово, яке знаходиться на Бережанській. Це взагалі моя любима вулиця. І, коротше. І я там йшов, і він мене закрив в тому логові. Ну, гайташки там. Наверху, в верхньому поверсі. І, коротше, там. І він сказав, що я там знайшов зошит, в якому написано, що він військовий, і що він Саня. Його звати Саня, будемо називати його Саня. І він військовий, який переміг війну, і його назначили генералом, і тепер, якщо станеться якась біда, то він буде робити, щоб її перемогти.
І ще там було написано, що 16 серпня зомбі-апокаліпсис, я збираю команду, щоб його перемогти. Так от чого він, ну, тебе хотів туди закинути і борг якийсь сплатити. А як ти взагалі виліз звідти? Я там знайшов дублікат ключ і ним я і вибрався. Ага, що той Саня там робить далі? Я його взяв за шкірку, дав йому в глаз, і він сказав, я сказав, якщо ще раз так повториться, то я знайду гостру палку і засуну тобі в сраку. І потім я його туди закинув і закрив, і що він там робить, непонятно. Ну ж він вже добрий став. Ага, добрий, добрий, добрий. Ну що, який у нас план? Ну, я думаю, нам треба знайти лабораторію ту і там вже якось ось пробувати працювати. А де вона знаходиться, скажи мені? Походу, Клокучканська амбулаторія, Борщівська, 2. Початок Борщівської. Так, зараз загуглим. Так. Лабораторія надзвичайних. Опа, Борщівська 2. А, да. Ну що, вилазимо до неї? Я думаю, що ще не треба, бо ми ще не дуже підготовлені. Вон я з Руської 133 свій пістолет забрав, ми будемо ним стріляти. Ну. І гвозді я ще взяв. Отут ще в мене є цілий, цілий мішок. Ми будемо стріляти по убиваємо тих зомбарів. Може, не треба, так потім вони і в людей не превращаються. Ну, я ще взяв на всякий тих косточок, що ми в Саші коли перелазили, від нього їх забирали. От це якраз нормально. Ну що, вилазим? Вилазим. Продолжение следует.